Одразу до справ, одразу до страв. Цього разу я вирішила приготувати декілька рецептів з кисломолочного сиру, і це відео стало одним з моїх улюблених. Першу страву я вже неодноразово готувала, це сирні бейгли. Мені здається, я взагалі перестала їсти хліб, тому що весь час повертаюсь до цього рецепта. Все максимально просто. Я поєдную кисломолочний сир, твердий сир, який взагалі не обов'язково додавати, яйця, борошно, сіль, цукор та розпушувач. Формую бейгли, викладаю на деко з пергаментом, змащую жовтком та додаю кунжут. Відправляю в духовку на тридцять хвилин, температура, як завжди, сто вісімдесят градусів. Взагалі не пам'ятаю, коли востаннє використовувала якісь інші температурні налаштування. Як я вже згадувала раніше, залежно від кількості кислого сиру можна отримати різний результат. Якщо сиру буде менше, то можна отримати більш пухкі булочки, а якщо більше, то вони будуть більш пласкими та сирними, що логічно. В будь-якому випадку це дуже смачно, плюс завжди можна експериментувати, додати насіння льону, зелену цибулю, використати цільнозернове борошно і так далі. І це лише самі бейгли, а скільки варіантів начинок. Ця страва легко може стати святковою закускою, але в повсякденному житті мені подобається готувати до бейглів омлет з сиром. Теж рецепт не новий на цьому каналі, але він простий та смачний, то чому ж не додати його ще раз. Розігріваю пательню, додаю вершкове масло, тоді кислий сир, трохи твердого сиру, ретельно розмішую і все. Звичайно, завжди можна додати щось ще, шинку, якісь овочі і так далі, але мені також подобається і ця проста версія. Люблю щось, що можна приготувати за три хвилини. Разом з сирними бейглами це чудовий, смачний, поживний та супербілковий сніданок. Люблю додати трохи зеленої цибульки, добре, якщо знайдеться пару помідорок, справді гарний початок дня. Поки що все було дуже просто, а далі ще простіше, взагалі лише три інгредієнти. Навіть можна було використати два, але я вирішила додати трохи кольору. Готую сирний лаваш. Звичайно, це не лаваш, як і сирні бейгли не бейгли, але це щось, що можна використати як лаваш. Поєдную двісті грамів кислого сиру, два яйця та шпинат, який попередньо заливала гарячою водою. Все, додаю трохи солі, спеції будь-які, які подобаються, орегано, перець, ще щось, не знаю. Подрібнюю все блендером до однорідної консистенції та викладаю цю суміш на деко з пергаментом. Розрівнюю сирну масу тоненьким шаром та відправляю в духовку. Думаю, число сто вісімдесят вже мало виникнути у ваших думках, тому що так, температура знову сто вісімдесят градусів, час випікання приблизно тридцять хвилин. В мене вийшло два тоненьких типу лаваша, які чудово підходять для різних рулетів, шаурми і так далі. Загалом мені дуже подобається цей рецепт, але звичайний лаваш я також люблю використовувати. Наприклад, з нього можна приготувати ось такі обсмажені в яйці конвертики з сиром та зеленню. Для начинки необхідно поєднати кисломолочний сир, твердий сир, подрібнений кріп та трохи солі.
Все ретельно перемішую та відставляю в сторону. В окремій ємності поєдную яйця та кунжут за бажанням. Звичайно, потрібен лаваш, краще використовувати тонкий, але я випадково взяла цільнозерновий і він теж чудово підходить, просто з ним трошки складніше працювати. Розрізаю його на рівні шматочки будь-якої форми, трикутники, прямокутники, не має значення. Трохи змащую лаваш водою, додаю начинку та намагаюсь скласти його таким чином, щоб вся ця сирна суміш не опинилась поза межами лаваша. Тепер в яйце та на розігріту пательню. Обсмажуються лаваші лише протягом хвилини з кожної сторони до золотистої скоринки. А головне хрумкої, при цьому всередині дуже смачна розплавлена сирна начинка. А ще їх зручно брати з собою на перекус, тому я люблю готувати їх для своїх ланчбоксів. Ну і як я могла не приготувати якийсь десерт? Варіантів так багато, але цього разу в мене був настрій для гомбовців. Варіацій цієї страви безліч, особисто мені подобаються сирні гомбовці з різними фруктами – полуницею, сливами, вишнями. Зі свіжими, звичайно, смачніше, але мені треба утилізувати останню баночку консервованих вишень, тож працюю з тим, що є. Поєдную кисломолочний сир, яйце, цукор, манну крупу, борошно та ретельно перемішую. Формую кульки, в кожну з яких додаю дві-три вишні. Далі є декілька варіантів розвитку подій. Найпростіший спосіб приготування гомбовців – кинути їх в киплячу воду хвилин на п'ять. Але сьогодні мені захотілося зробити їх на пару. Коли вода закипить, викладаю сирні кульки в пароварку і готуватиму їх хвилин десять. Тим часом я маю швиденько зробити панірування. Зазвичай використовують кукурудзяну крупу, пластівці, сухарі, як я й казала, варіацій цієї страви безліч. Я обрала панірувальні сухарі, змішала їх з цукром та обсмажила. Також можна додати корицю та вершкове масло, або ж вершкове масло можна додати вже до готових гомбовців. Залишається обваляти сирні кульки в паніруванні і виходить смакота, особливо зі сметанкою. Ось такі прості рецепти з кисломолочного сиру, багаті на білок та чудові на смак.